Кількість хімічних елементів на Землі порівняно постійна, проте їх розподіл і переміщення під впливом природних процесів і діяльності людини змінюються як впродовж і короткого, так і тривалого періоду часу. Тобто відбувається постійна циркуляція речовин в природі, в процесі якої вони піддаються різним змінам і набувають різних форм. Карбон – один з найпоширеніших елементів на Землі, один з найважливіших складових елементів атмосфери, гірських порід і живих організмів. Кругообіг вуглецю – комплексний процес, оскільки вуглець міститься в усіх живих організмах. У той же час вуглець в значних кількостях міститься і в неживому довкіллі, як, наприклад, в карбонатних породах, у фосильному паливі, в атмосфері, в органічних речовинах відмерлих організмів, а також в гідросфері. Діоксид карбону, що міститься в атмосфері, є для живих організмів джерелом вуглецю. Автотрофні живі організми, а саме ті, що здатні переробляти двооксид вуглецю, що міститься в атмосфері під дією енергії сонця, сполучаються вуглекислий газ і перетворюють його на органічну сполуку, тобто відбувається фотосинтез. Речовини карбонового циклу на короткий або тривалий час можуть випадати з кругообігу. Матеріал відмерлих рослин і тварин під дією розщеплених речовин розкладається, і велика частина вуглецю, що міститься в ньому, потрапляє в повітря у вигляді вуглекислого газу, а невелика частина перетворюється на карбонатні сполуки, що розчиняються в морській воді.
У ґрунті під дією розщеплюючих організмів в органічних сполуках утворюються накопичуються гумінові сполуки. Якщо процес розкладання блокується впродовж довгого часу, то з органічних залишків утворюється кам'яне вугілля і вуглеводні, що підтверджується геологічною історією Землі. Живі організми в процесі життєвого циклу частини своїх сполук, що містять вуглець, перетворюють на вуглекислий газ, що переходить потім в атмосферу. Це процес дихання. Вуглець, що повернувся таким чином, знову стає джерелом вуглецю для рослин. На кругообіг вуглецю, окрім цього, впливають інші чинники, як, наприклад, вулканічна активність, пожежі, розкладання відмерлих живих організмів, вивітрювання гірських порід. Діяльність людини також визначає кругообіг вуглецю. Так, наприклад, виділяється значна кількість вуглекислого газу при спалюванні дерев, вугілля і нафти, а також в процесі промислових і транспортних видів діяльності людини. Усі ці процеси впливають на баланс природного кругообігу, а зростаючий вміст вуглекислого газу в атмосфері посилює парниковий ефект і веде до глобального потепління на нашій планеті.